Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні у нас буде огляд порцелянових статуеток, але на початку прохання до вас підписатися, хто ще не підписаний на наш канал. Ну і всі зробіть всі ці речі. Ще на початку оголошення відкрили новий канал «Барахолка Цікаве життя». Кому цікаво, будь ласка, переходьте. Посилання залишимо в закріпленому коментарі під відео. Переходьте, кому цікаво. Барахолка, там ми будемо знімати про барахолку, про життя барахольщиків, ну і все, що пов'язано з барахолкою. А на цьому каналі, як завжди, ми знімаємо огляди продажі порцелянових статуеток, посуд, ще деякі вінтажні речі. Тож почнемо з ось такої мініатюрки. Це український танок. Ось по моїм пальцям ви можете бачити, яка її десь до 5 см вона. Це у нас Баранівка, Українська УССР, місто Баранівка. Будь ласка, в гарному стані, рідкісна мініатюра. Ціна її 1500 гривень. Далі ось такий суворовець із набора. Їх три штуки в наборі. Це у нас ЗХК Полоне виробник. В гарному стані. Позолота все збережено. Будь ласка, кому не вистачає саме цієї, маємо в наявності. Ціна її 800 гривень. Далі тяжка артилерія. Ось така статуетка називається «Хлопчик з лійкою» або «Хлопчик-садівник». По-різному її називають. Або «Хлопчик поливає квіти», будь ласка. Позолота. Статуетка в дуже гарному стані. Дивіться, яке у хлопчика обличчя.
Це виробник ЛФЗ, вищий сорт. Видно якість. Будь ласка. Ціна на цю статуетку договірна. Пишіть, дзвоніть, телефон, вайбер, телеграм. Далі ще одна. Ось така вже дівчинка з ведмедиком, або називають маленька мама цю статуетку. Також в дуже гарному стані, будь ласка, показую вам по кругу. Все ціленьке, фарби. Дивіться обличчя дівчинки, ведмедика. Це у нас також виробник ЛФЗ, вищий сорт. Дуже гарна і рідкісна статуетка. Ціна на неї також договірна. Далі ось такий гармоніст. До нього також іще повинні бути плясуні. Кому не вистачає саме гармоніста, він рідше трапляється, чим плясуні, будь ласка. Є в наявності. Клеймо Дульово синього кольору, другий сорт. Ціна радянського часу. В гарному стані також статуетка. Ціна її 1500 гривень. Далі ще ЛФЗ. Птички були, ось ще одна така приїхала. Такий птах. Будь ласка, також якісна порцеляна, гарний стан, ЛФЗ червоного кольору, знак якості. Хто збирає саме птичок, будь ласочка. Ціна її 800 гривень. Далі ось такі недорогі статуетки. Дівчина з коромислом або дівчина з грибами. Ось ми бачимо дівчина. Давненько вже не було цієї статуетки на наших оглядах. Стан, будь ласка, дуже гарний, позолота, все збережено. Виробник Полонне, перший сорт. І ціна цієї статуетки 800 гривень. Далі ще з цієї серії дівчина з куманцем. Фокус постійно пляж. Ось дівчина з куманцем, будь ласочка, обличчя, куманець. Так, сувенірна статуетка на подаруночок про Україну. Дуже гарно. Виробник Полонне. Ціна 800 гривень.
Далі ось така статуетка. Дівчинка на параді називається. Ось бачимо дівчинка з флажком, позолота. Отут знизу є незначні на підставці потертості позолоти, але не критичні. А так стан гарний. Будь ласка, обличчя дівчинки. Це вже старенька статуетка. Виробник ЗХК Полонне, перший сорт. І ціна цієї дівчинки 4000. Далі ще одна дівчинка статуетка. Але дівчинка з зеркалом називається. Це така в наших краях рідкісний виробник цієї статуетки. Ну і статуетка рідкісна. Дивіться, яке обличчя у дівчинки. В такому сарафані з зеркалом вона сидить. Будь ласочка, дуже гарна статуетка. Також порцеляна якісна така. Виробник Сисерть. Ціна, перший сорт. Така порцеляна схожа на ЛФЗ якістю. Ціна цієї статуетки 4500 гривень. Далі теж щасливе дитинство. А ну-ка відніми статуетка. Всім відома, популярна. Дівчинка, песик, іграшка. Стан, будь ласка, дуже гарний. Все ціленьке, все не затерте. По кругу вам показую, будь ласочка. Клеймо тут підтерте, перший сорт, номер. Це виробник ЗХК Полонне. І ціна цієї статуетки 1000 гривень. Далі дуже рідкісна. Ось така статуетка. Це ми її недавно знайшли на барахолці в Києві. Статуетка називається «Українка наливає молоко гуцулу». Будь ласка, ось така україночка, показую обличчя. Ось парубок в національному одязі. Дуже гарна статуетка, рідкісна.
Виробник ЗХК Полонне, перший сорт. Така статуетка буде прикрасою любої колекції. Будь ласка, ціна на неї договірна. Далі ось така сорока. Це така тут, мабуть, блистяще щось класти для сороки, щоб постійно тут лежало. Така теж гарна річ. Хто такі речі збирає, будь ласка. Ціна невисока, але сорока не дуже часто трапляється. Виробник Полонне, другий сорт. Ціна цієї сороки 350 гривень. Далі ось така статуетка, материнство. Тут мама, малюк, ручки тяне до мами. Будь ласка. Також тепла, позитивна статуетка. В кого ще нема в колекції такої, будь ласочка. Є в наявності. Виробник Полонне, другий сорт. Ціна цієї статуетки 1300 гривень. Далі у нас дівчина з мікрофоном. Статуетка називається, або співачка. Ось ми бачимо, дівчина співав в мікрофон. Також стан дуже гарний цієї статуетки. Все ніде не затерте, не підтерте. Це виробник у нас київський експериментальний, перший сорт, ціна радянського часу. Також вона височенька, десь 26-27 см висота. Будь ласочка, ціна цієї статуетки 3000 гривень. Далі всім відома статуетка, але незважаючи на великі тиражі в виконанні Полонного, це другий виробник. Ось подивіться на їхнє обличчя.
Яке розфарбування, позолота. Дуже гарна статуетка. Рідкісна вже в такому виконанні. Стан дуже гарний. І ось, будь ласка, виробник. Київський експериментальний глобус. 50-ті роки, другий сорт.
Вони самі перші вийшли.
Ну да.
Їх дуже малий тираж.
Да. Да. З цим клеймом це самі перші.
Вони і по позолоті, по всьому тут.
Ну да, видно, по обличчю видно.
Покажу ось, які тут эти.
Полонські вони. Да. Ну я ж все по кругу.
Ну, вона виділяється зовсім інше.
Виділяється, да. Полонська зовсім друга.
Це яскрава така.
Ціна цієї статуетки <clears throat> 2000 гривень. Ну і остання, друзі, на сьогодні. Теж рідкісна. Це у нас не порцеляна, це фаянс, але дивіться, яка краса. Ось показую обличчя. Вона така немаленька, ця статуетка. Дивіться, яке розфарбування. Десь вона висотою 25 сантиметрів.
25.
Така об'ємна і в ширину десь 25 сантиметрів, якщо отак по краю міряти. Сидить дівчина. Ось дивіться, тримає вона хустку, яка злітає з неї. І називається ця статуетка «Вітерець». Дуже гарний стан. Видно кракелюр, але він тільки придає шарму цій статуетки.
Вона рідкісна дуже.
Дуже рідкісна. Дивіться, виробник
Щас клеймо.
ЗІК Конаково. Ось тут перший сорт, ціна радянського часу немаленька, на 15,50.
Не маленька, да, ціна.
Дуже гарна, друзі, статуетка. Фокусна.
Вона така не сильно тяжела.
Да, да.
Вона кажеться так масивна.
Фаянс легенький, масивна, але не дуже тяжка. Дуже гарна і дуже гарному стані, що на сьогодні вона так рідкісна, а в такому стані
Ну так.
тяжко її знайти. Ціна на неї буде, друзі, також договірна. Поспішайте, <clears throat> кому потрібно для колекції.
На цьому будемо завершувати. Кому сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку до цього огляду. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть. Телефон, вайбер, телеграм. Є на початку огляду, наприкінці, є під кожним нашим оглядом в описі. Будь ласочка. Чекаємо на вас. Ну, а я по традиції хочу вам побажати всім мира в нашій країні нарешті. Хто людям до доброї волі з інших країн, також мира всім і сонячної погоди. Всім здоров'я, пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.